Дев'ятниця до свята Успення Пречистої Діви Марії. Щодня на початку висловлюємо наші прошення та подяки. День четвертий. Підстави для небовзяття Марії. О Марія, преблагословенна Діво і Мати нашого Господа і Відкупителя Ісуса Христа, задля Твого милосердя благаю Тебе, прийди мені на поміч і надихни мене такою впевненістю в Твою силу, щоб я могла прибігати до Тебе, молитись до Тебе і благати Твоєї допомоги. Розважання. Смерть є платою за гріх. Отож, оскільки Пречиста Діва від першої миті існування була захоронена від усякого гріха, навіть первородного, смерть не могла над нею мати влади, і її тіло не було піддане розкладу. Це безгрішне тіло було основою, з якої було сформоване тіло Господа нашого Ісуса Христа, котрий переміг смерть. Невже можна було дозволити, щоб таке уласкавлене Богом чисте і невинне тіло проходило через розклад і гниття? Коли Марія віддала свою святу особу на вмістилище для Господа Небес, годилось, щоб Господь у свою чергу подав їй небесне царство як місце її слави. Святий Бернард так висловлює свій сентимент. Коли наш Господь прийшов у цей світ, Марія забезпечила його найдостойнішим приміщенням на землі, храмом свого дівочого лона. В свою чергу Господь у той день підносить її до найвищого трону у небі. Практика. Якщо бажаєш безстрашно чекати на смерть і з довір'ям сприймати повернення свого тіла в землю, виконуймо наказ апостола Павла. Отож, поки маємо час, робімо добро всім, а зокрема рідним у вірі. Уникай гріха, працюй сумлінно, будь терпеливим у клопотах і намагайся спокутувати кару за твої гріхи добровільними актами покути, таким чином зменшуючи свою схильність до гріха. Тому кожного ранку жертвуй Богові в дусі покаяння всі свої труди, випробування та терпіння.
Молитва Церкви. Благаємо Тебе, Господи, прости провини Твоїх слуг, щоб ми, котрі своїми власними трудами не здатні подобатись Тобі, могли бути спасенні через заступництво Матері Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Літанія Пречистої Діви Марії. Господи, змилосердися над нами. Христе, змилосердися над нами. Господи, змилосердися над нами. Христе, вислухай нас. Христе, ласкаво вислухай нас, Боже. Отче Небесний, змилосердися над нами. Сину Божий, відкупителю світу, змилосердися над нами. Боже, Святий Духу, змилосердися над нами. Боже, Пресвята Тройце, змилосердися над нами. Пресвята Марія, молися за нас. Пресвята Богородице, молися за нас. Пресвята Діво понад діви, молися за нас. Христова Матінко, молися за нас. Мати Божественної ласки, молися за нас. Мати найчистіша, молися за нас. Мати найчесніша, молися за нас. Мати без тіні гріха, молися за нас. Мати найлюбіша, молися за нас. Мати найчарівніша, молися за нас. Мати доброї поради, молися за нас. Мати нашого Сотворителя, молися за нас. Мати нашого Спасителя, молися за нас. Мати Церкви, молися за нас. Діво наймудріша, молися за нас. Діво найдостойніша, молися за нас. Діво найславніша, молися за нас. Діво наймогутніша, молися за нас. Діво наймилосердніша, молися за нас. Діво найвірніша, молися за нас. Дзеркало справедливості, молися за нас. Престоле мудрості, молися за нас. Підставо нашої радості, молися за нас. Чашо духовності, молися за нас. Чашо честі, молися за нас. Чашо відданості, молися за нас. Містична трояндо, молися за нас. Вежо Давида, молися за нас. Вежо із слонової кості, молися за нас. Вежо із щирого золота, молися за нас.
Веселко поєднання, молися за нас, брамо небесна, молися за нас, вранішня зоре, молися за нас, здоров'я недужих, молися за нас, прибіжище грішників, молися за нас, потіхо нещасних, молися за нас, опоро християн, молися за нас, царице ангелів, молися за нас, царице патріархів, молися за нас, царице пророків, молися за нас, царице апостолів, молися за нас, царице мучеників, молися за нас, царице ісповідників, молися за нас, царице дів, молися за нас, царице всіх святих, молися за нас, царице зачата без первородного гріха, молися за нас, царице прийнята до неба, молися за нас, царице Пресвятої Вервиці, молися за нас, царице миру, молися за нас. Агнче Божий, що приймаєш на себе гріхи світу, помилуй нас, Господи. Агнче Божий, що приймаєш на себе гріхи світу, ласкаво вислухай нас, Господи. Агнче Божий, що приймаєш на себе гріхи світу, змилосердися над нами. Пресвята Богородице, молися за нас, щоб ми були варті обітниць Христа. Молитва. Преславна Діво і Мати Божа Марія, благаю Тебе задля невимовної слави, якої Ти удостоїлась своїм відходом від світу після жертвенного життя, посвяченого тільки Богові, наповненого заслугами й чеснотами. Отримай для мене ласку, щоб Тебе наслідуючи, я могла відокремити своє серце від справ цього світу, терпеливо переносити страждання і клопоти, ретельно уникати гріха і завжди старатися поступати вперед любові до Бога. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Ізбавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням.